Роджина пригода був чепли вольний день. Всі чоловіков'я родини трохи двужей видівалище в ушка, чешили ще поранним спокоєм і сонечком. і Зофійка, мало і іщустшичка. Postanowili, że też chcą zrobić coś wyjątkowego, żeby sprawić radość mamie i tacie. Cichutko przeszli do kuchni. Ostapku, przygotujmy dla nich słodko niespodziankę. – радочне повіджала Зофійка. «Так, вже готуймо й. Везьме частка, масло і зробіми найсмачніше шнядані!» – згудів ще Остапик. Але вийшло супевні іначе, ніж собі воображали. Мюд був плинний, I niewygodnie було nabierać го за своїка. Він поволі спливав по вишце і дужими кроплами капав на стул. Остапок був здезорієнтований, але надав моцно чимав залювно своїк, як і вишки. А Зофійка теж хотіла помоц. Вєнц станела на кшешле, Жаби щенгнуч пєнкне філіжанки, Кторе кєдеш подарувала мамі бабча. Але нагле філіжанка вийшлі з нього ще з ром. Спадла і розбіваще на дробне ковалки – Тим моменті до кухні вбігла мама, зобачила остапка, зофійке, брудний стул, кропле м'юду на подводзе і розбіту свою улюблену філіжанке. Очі мами зробили ще окромгве заскочення. «Цо ще наробілі?» – кшикнела. «Могли ще ще зраніч!» «І для чого в кухні є такий баваган?» Зофійка спущила взрок, а Остапик нещмяво повіджав. «Попросту, попросту, хчеліщ ми Zrobić wam niespodziankę. Mama westchnęła, nieco się uspokoiła, posprzątała rozbitą filiżankę i powiedziała Przepraszam, dzieci, nie chciałam krzyczeć. Po prostu przestraszyłam się. Że mogliście zrobić sobie krzywdę. Wtedy Zofika przyznała Mamusiu, przecież nigdy nam nie mówiłaś, że filiżanki się twłuką i że miód jest taki lepki i nieposłuszny. Przecież nie wiedzieliśmy, Як зробить, то поправні? Мама найперше ще застановила, а потім відповідала Маш цуречко, то моя віна полега на тим, женівояснівам вам на час. І мама научила як осторожні набірач мют за своїка. А же би ще нгнонч філіжанке, не тшебав спіначе на пулке, бо то небезпечне. Тільки належи попрощичу помоц дорослим. Дічі уважні слухави, а потім – помог би мамі приготувати пишне снідання. І так шисти разом ущедлі до снідання. Втеди мама зручила ще до чечі. Мої кохані, єсте ще моїми найлепшими помоцниками. Дечи распроменивающие за щенщая. Те зофійка подела, «Хочеш, наша несподянка, найперше не удава, то вошне дище зрозумілиśmy, Жимість изгода міędzy нами, дає радость на цей, Кеди Детсько попевня блонд не спеште ще го ганіть. Лепій витвумач цьому, і втеди, навіть не по стане ще для вшистки добру науку. До побачення, моє маленство.